Мені подобається моя усмішка, адже вона надає мені впевненості. Мій секрет – я використовую відмінну відбілювальну зубну пасту Oral-B. Завдяки своїй іонній технології Oral-B інтенсивне відбілювання видаляє плями та захищає від появи нових. Ті, хто вже спробував, рекомендують іншим. Oral-B інтенсивне відбілювання. Біліші зуби вже з першого дня.
Ну що, ми сьогодні зустрічаємося?
Та ну звісно, Слава вже чекає на нас. Друга лінія, я передзвоню.
Ну ви де? Вже все готово.
Ти що там робиш?
Ти будеш сьогодні чи ні?
Мабуть, не встигну. Ну, ми ж домовлялись.
Ще почекаємо.
Здорово. Я думав, ви вже без мене почали.
Саме тому ми обираємо Світ ТВ, можна дивитися, коли зручно.
І це наше, українське.
О, це я, це я.
Дивись, ховаючи колишнього, тільки на Світ ТВ.
Кашель – симптом респіраторного захворювання. Тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше. Лорде Гіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Ми швидше рухаємося до спільної мети, коли наші погляди збігаються. Зміна темпу потребує контролю. Час доби, ґрунт, дощ – не перешкоди, а пауза перед ривком. На шляху до нашого майбутнього. Mercedes-Benz Україна. Разом з тобою.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях. А зараз ще й кешбек за кожен чек.
Хвора печінка? Так. Панкреатит? Звідки ти знаєш? Гіркота в роті, біль під ребер'єю, слабкість. Чекай. У мене ж є Антраль. Антраль допомагає зменшити біль і запалення, чинить мембрану стабілізуючу дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Мені, собі, мені, знову мені, мені, тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес – не просто їжа, а вау-лись.
Національний тур «Дизель-шоу» триває. У грудні зустрічайте улюблених акторів з новою святковою програмою.
Я бачу, що ти не москаль.
Дякувати Богу.
Купуйте квитки собі і друзям і приходьте.
Дайте два.
11 грудня. Одеса.
12 грудня Кривий Ріг.
А далі?
13-го Миколаїв, 14-го Південноукраїнськ. До зустрічі на концертах Дизель Шоу.
Залиш сумніви позаду з найкращою і найсучаснішою бритвою від Браун. Неперевершений вибір для легкого та ніжного гоління з технологією захисту і гоління та станцією для чищення і зарядки. Виняткова гладкість і захист шкіри. Браун. Better by Design.
Корені вже помітні? Не проблема. Новий Garnier Color Shampoo Retouch. Легко наносити як шампунь. Зафарбовує корені всього за 10 хвилин. 5 відтінків. До 4 тижнів стійкості кольору. Папа не зафарбовані корені. Новий Color Shampoo Retouch від Garnier. Природно.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
Вдихни насичений аромат кондиціонера «Парфумна терапія» від Ленор. А технологія парфумованої олії збереже його з тобою до кінця дня. Парфумна терапія від Ленор. Аромат, що тримається втричі довше. Залиш аромат із собою надовго. Налий ополіскувач, додай парфумовані гранули та насолоджуйся симфонією свіжості та ніжності.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за 3 тижні. Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця 26-го року. Передай далі.
Ой, все разом ціна фіксується до кінця 26-го. Передай.
Кому? О, киця.
Я передам.
Сонь, що там? О.
Фіксована ціна до кінця 26-го року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Цікаво, про що люди мріють на Різдво? От нам, котикам, і мріяти не треба. В нас вже є широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме. Смакота.
Пушаться кучері – зволожуй, а не вирівнюй. Гарньє Фруктіс кучерявий метод. З гіалуроновою кислотою і маслом ши. Без сульфатів, без силіконів. У 2 рази більше зволоження для виразних кучерів. Живи у ритмі локонів з Фруктіс кучерявий метод. Від Гарньє природно.
Світ TV Originals представляє.
За мить усе зміниться, і ви відчуєте це шкірою.
Світовий феномен. Головне шоу осені. Зрадники. Дивись щочетверга на Світ ТВ.
Він пахне неймовірно. Чужинець! Чужинець!
Я пірат!
Погляньте, що тут!
Це стійкий 24 на 7 дезодорант Old Spice.
Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго.
Я на морському коні.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
У малюків свої способи перевірити комфорт наших підгузків. Нові підгузки-трусики Pampers адаптуються до тіла малюка і мають додаткове пом'якшення. Вони миттєво вбирають вологу і дарують до 100% сухості вночі та подвійний комфорт для шкіри. Pampers. Листопад уже тут, а з ним і Чорна п'ятниця. Користуйтеся знижками та купуйте підгузки Pampers за фантастичними цінами на Єва.ua. Не пропустіть!
Так не дує?
Знущаєтесь?
Комфорт пасажирів – це наш девіз.
Я зараз все поясню.
Потяг до Різдва у кіно з 1 грудня.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Укрнафта. АЗК, що поруч.
Прем'єра на ICTV2.
Я хочу тобі представити твого нового напарника.
Терміново вибух.
Поїхав.
Я вдома залишила тато.
Я тут хто?
Палі живий?
Живий, неушкоджений. Батька знайшли.
Що сердиться?
Твою зраду ми вже проходили багато разів.
Може, повечеряємо разом?
Досить фліртувати з моєю дружиною.
Вона тобі наче не дружина.
Ну що, він живий?
Рухнись, я застрелю.
Служба 112 з 8 грудня о 20:00 прем'єра на ICTV2. Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Бренд Бустер робимо з бренду тренд. У п'ятницю о 7 вечора. Прем'єра дизель-шоу на ICTV2.
Господи Ісусе, в мою Галю демон вселився!
В новому дизель-шоу з гумором про здоров'я.
Я займаюсь дихальною гімнастикою, бодіфлекс називається.
Хай вона може і називається бодіфлекс, ну виглядає так, ніби у тебе з нирки камінь іде.
Нове дизель-шоу у п'ятницю о 7 вечора. Прем'єра на ICTV2. Міфи оживають, зупиняючи навіть безстрашних.
Якщо ти дивишся цей запис, я, певно, вже помер. Ти маєш спалити мої дослідження щодо проекту Хіміко.
Я знаю, куди вони ділися. Наші батьки. Це буде пригода.
Смерть – це не пригода.
Але є одна, хто завжди йде до кінця. Вона розкрадачка гробниць Лара Крофт. Завтра о 19:50 на ICTV2. Прибрати поганців з планети складно, але хтось має робити цю брудну роботу. Клінер. Завтра о 18:00. Прем'єра на ICTV2. Хтось збирається в загони.
Тому що, якийсь загін самогубців?
А хтось справляється самотужки.
Герої не вбивають людей.
А я вбиваю.
Супергеройські вихідні. Сьогодні 18, ICTV2.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.